Привіт, друзі! Сьогодні я запускаю дуже особливий проект, який допоможе кожному з вас розвинути найкращі якості та навички для досягнення особистого росту. Я радий оголосити старт місячного марафону саморозвитку. Протягом цього місяця ми будемо разом працювати над різними аспектами саморозвитку. Кожен тиждень присвячений окремій темі. Це буде не просто серія відео, це справжній, справжній виклик для кожного з нас. Кожен тиждень ми будемо виконувати завдання, розбирати техніки та поради, які допоможуть вам зробити крок вперед на шляху до кращої версії себе. Трошки, як це буде відбуватися? Тиждень перший. Розвиток інтуїції. Перший тиждень буде присвячений розвитку інтуїції. Ви дізнаєтеся, як слухати свій внутрішній голос, як розпізнавати сигнали, які посилає ваше тіло та розум. Ми будемо виконувати вправи, медитації і навіть завдання для ведення інтуїтивного щоденника. Цей тиждень допоможе вам більш чітко зрозуміти, як інтуїція може допомогти у прийнятті рішень. Тиждень другий. Емоційний інтелект. Другий тиждень буде присвячений емоційному інтелекту. Ми навчимося розпізнавати свої емоції, ефективно ними управляти та покращувати свої комунікативні навички. Завдяки технікам для контролю емоцій у стресових ситуаціях та розвитку емпатії ви зможете покращити взаємодію з іншими та зберігати спокій у будь-яких обставинах. Тиждень три. Медитація та практики усвідомленості. Третій тиждень ми присвятимо медитації та усвідомленості. Щодня ви будете виконувати медитативні практики, які допоможуть вам зосередитись, зняти стрес і відчути внутрішній спокій. Ми будемо працювати над тими техніками, які допомагають жити у гармонії з собою та навколишнім світом. Під час цього тижня ви навчитеся слухати себе і знаходити глибокий внутрішній спокій. Тиждень четвертий. Самопізнання та особистісний розвиток. Четвертий тиждень буде зосереджений на самопізнанні. Ми будемо вивчати свої сильні та слабкі сторони, відкривати нові можливості для початку е, можливості для розвитку, створювати план для подальшого особистісного зростання. Цей тиждень допоможе вам краще зрозуміти себе та свої справжні бажання. Як же це буде працювати? Кожен тиждень я буду публікувати відео з завданнями та техніками на кожну тему. Ви будете мати час для того, щоб виконати вправи, а в кінці тижня поділітесь, поділитеся своїми враженнями та результатами в коментарях. Я буду радий підтримувати вас, відповісти на запитання і поділитися додатковими порадами. Протягом місяця ми будемо працювати над тим, щоб кожен з нас став кращою версією себе, більш усвідомленою, емоційно збалансованою і здатною приймати важливі рішення з глибоким внутрішнім знанням. Так що, якщо ви готові приєднатися до цього марафону, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити завдання, ставте лайк цьому відео і готуйтеся до чудових змін. Давайте зробимо цей місяць неймовірно продуктивним для нашого саморозвитку.